Одна крутезна коробочка взуття літо, вага тридцять п'ять кілограмів, ціна акційна шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Дивилися коробку на ефірі, вона просто неймовірна. Одна пара класики чоловічої. А перші ось такі будуть кросівочки в шкірі, жіноча моделька. Класні. Далі Джордани, і вони тут будуть не одні. Ось така моделька Джорданів. Просто е, красота. А далі ось така моделька кросівок чоловіча. Далі найчики. Оп. Ще одні найчики. От, ну ці дуже. сорок другий розмір, вони дуже круті. Стан підошви, просто стан сітки. В кожній парі бомбезний сорт крем плюс екстра. Це рібуки. Далі найчики. Ем, розмір сорок перший. Далі. Джордани. Отакі, отакі Джордани. Просто подивіться, в якому стані лакове покриття. Ем, розмір тридцять четвертий, тобто це дитяча моделька. Далі. Чоловіча шкіряна. Така моделька дитячого взуття. Далі легесенькі мокасінчики жіночі. Чоловічі скейчерси. Дуже, дуже, дуже. Далі, готуйтеся. Це Under Armour. І вони також тут будуть не одні. М? І такий Under Armour. Неймовірна коробка. Далі. Така моделька. Це просто лофери жіночі. Адідаса. Поух, поух. Наступна шкіряна моделька чоловіча. Це великий розмір, також шкіряна. Можливо, хтось знає, що це за бренд. Далі дитяча Пума. Адідаси. Така моделька. Просто. Взуття неймовірне. Далі. Дві таких буде пари. Це жіноча. Адідасики. Це красота. Замшева моделька. Так, вже не вміщає. Бенчі. Ось такі. Також стан ідеальний, просто сіточку покрасити. Мустанги.
Вроді, ні, ні, це не мустанги, це щось під мустанги. Отак. Далі. Готуйтеся. Соломони. І вони тут також будуть не одненькі. Жіноча класика, шкіряна моделька, не липучка, дуже зручно мабуть. Далі лофери. Ось такі жіночі. Це великий розмір, гарний. Розміри не озвучую, тут тридцять п'ять кілограмів взуття. Так, дві пари дитячих. Ну, то так, тут дитячих буде достатньо. Далі дитячі. Отака моделька і отака моделька адіки. Далі туфлі. Йдемо по туфлях, їх тут небагато, але вони є. Така моделька. Раз. І дуже красива моделька. Два. Це дві пари у нас вже є туфель. Далі кросівки чоловічі. Ось такі раз. Та ви що, ця коробка має не то, що їхати, а летіти до когось з вас. Така моделька. Оп. Наступні дитячі адідаси. Дуже подобається мені. Кедики. Замшеві, до речі. Далі. Ще будуть ось такі туфельки. Жіночі. Давайте одразу ще дві пари. Це ось така буде моделька. Дуже класна. Та ось така босоніжки. Набоїки, все просто в ідеальному стані. Далі. Така моделька жіночого взуття. Зручний стійкий каблучок, до речі, також шкіряний. Легесенькі босоніжки. Така моделька кросівочок. Давайте ще дитячі покажу. Це ось такі адіки і ось такі найчики. Далі. Лофери жіночі. Знову дитяча пара джеоксів. До речі, вони світяться. Далі ось така моделька шкіряного чоловічого взуття і дитячі рібуки. Наступна пара – це ось така моделька. Ще одна моделька ось таких кросівочок. Жіночі лакові туфлі. Одна пара чоловічої класики. Всього лише одна пара. Come on. Босоніжок дуже красивий. Вау. Вау. Отака моделька. Ну, дуже, дуже красива. Кечо. Трекінгове взуття. Ще одні соломончики. І останні ось такі будуть легесенькі кеди. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна просто неймовірна, шістнадцять вісімсот. Але одна пара класики. Всі інші кроси і туфельки. Ну це ж ідеальна коробка.